9 ранку до будівлі Чернігівської облдержадміністрації прямують близько 40 людей. Це жителі села Дроздівка мітингують проти закриття місцевої школи. Її через малокомплектність ліквідували 22 квітня рішенням сесії Куликівської територіальної громади. На засідання тоді не пустили ані громадськість, ані журналістів. Вчора діяльність школи остаточно зупинили, ліквідували її юридичну реєстрацію.
Ми хочемо, щоб нам допомогли, щоб нашу школу не закрили. Так як ми хочемо, щоб наші діти ходили в свою рідну школу.
Нас чує вся Україна, тільки не чує Куликівське ОТГ.
Проти закриття Дроздівської школи місцеві борються майже 5 місяців. Для цього у березні місцева жителька Оксана Зубок заснувала проект «Допомога сім'ям». За програмою до Дроздівки перевезли 13 багатодітних сімей з інших регіонів. Це загалом понад 60 людей. Альона Каптан та п'ятеро її дітей були першими.
Ми приїхали, на наступний день уже діти старші були в школі, молодші в садочку, я на роботі. Тобто дуже якось так плотненько громада вся спрацювала.
Завдяки проекту кількість учнів у Дроздівській школі зросла більш ніж на третину – з 30 зарахованих на початку року до 50 в день випуску, каже Оксана Зубок. 1 вересня до школи йти готові щонайменше 60 дітей.
Якби, напевно, в нас не було надії, то ми б не дійшли так далеко, тому що інші б вже на нашому місці, напевно, давно опустили руки.
У нас такий вже масштаб, ну ніхто нічого не реагує ніяк. Всі стоять на своєму за цю оптимізацію, за що у нас села вимирають, бо нема народжуваності. Ну ми ж зараз показали, що дійсно є, люди хочуть.
Тетяна Калінчук підписується під зверненням до облдержадміністрації. Вона з Миколаївщини. До Дроздівки переїхала з 7 дітьми.
Я їхала вже, коли школа була під закриттям, вже угроза була. І ми це знали, але ми все-таки не тіряємо надіжди і думаємо, що все-таки ми чогось доб'ємося.
У зверненні до облдержадміністрації жителі Дроздівки просили перерахувати вартість навчання однієї дитини на рік та створити ініціативну групу, яка б перевірила законність рішення про закриття школи.
Наша директор зараз на лікарняному, і ми не розуміємо, як заклад можна було ліквідувати без директора, без передачі у цієї всієї матеріальної бази, архівів і так далі.
Створити ініціативну групу облдержадміністрація погодилася. За словами заступниці голови Жанни Шерстюк, впливати на територіальні громади вони не можуть. Політика створення мережі освітніх закладів – це повноваження місцевого самоврядування.
Ми будемо спільно зараз досліджувати цю всю етапність, да? І в межах і спосіб рекомендувати, тому що ми можемо лише рекомендувати. Там десь, якщо ми будемо вбачати певні моменти.
Як на мене, Я вважаю, що кожна дитина має шанс один єдиний в житті отримати якісну освіту. На жаль, я маю констатувати, що дуже багато предметів читають в цьому закладі не фахівці.
Мені подобається, як вчителі відносяться до дітей, як їм викладають, які дають знання їм. Звичайно, ми будемо за нашу школу.
29 червня жителі Дроздівки подали позов до Чернігівського окружного адміністративного суду щодо скасування рішення про ліквідацію школи. Зі слів адвокатки Оксани Мірошниченко, вчора суд відкрив провадження у справі. Анастасія Лоза, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.